Привіт! Я Сонце в піжамі. Дарую добрі казки для солодких снів. Вмикай щовечора, і разом ми поринемо в чарівну пригоду. Підписуйся, щоб не пропустити нову історію. Грім і вогняний камінь. У Динодолині настав новий день. Сонце підсвічувало гори, а легкий вітер приносив запах свіжих квітів. Грім повільно йшов через зарості. Його великий хвіст зачіпав гілки, на спині теліпався рюкзак клубок із мотузки.
Ех, який чудовий ранок!
Буркнув він і усміхнувся. Раптом шустрик каменем звалився з неба, закрутив коло і завис перед його носом.
Чув новину? У горах з'явився вогняний камінь. І кажуть, хто його здобуде, стане володарем сили.
Очі Грома загорілися.
Володарем сили? Це ж я! Я найсильніший у всій Динодолині.
Квіта підійшла і лагідно похитала головою. Легенди завжди мають таємниці, Громе. Сила — це не тільки м'язи.
Та ти що, Квіто? Хе-хе.
Зареготав шустрик.
Наш грім і камінь розчавить, і гору підніме.
Грім гордо випрямився.
Я доведу, що саме я гідний вогняного каменя. Ходімо.
Друзі дісталися гір. Земля була гаряча, а з ущелин піднімався дим.
Ого! Як тут пахне вулканом!
Закашлявся шустрик. Та раптом гора здригнулася. З темної печери вийшов велетенський ящір. Його тіло було чорне, ніби з базальту, а крізь тріщини світився жар.
Я Базальт, хранитель вогняного каменя,
пролунав його гучний голос.
Лише той, хто доведе свою силу, може володіти ним.
Грім рикнув і зробив крок уперед.
Я приймаю твій виклик.
Базальт опустив голову й загарчав.
Тоді ось твої випробування.
Він лапою підсунув у бік величезний камінь.
Перше, підійми цей валун, якщо зможеш.
Грім підскочив, вхопив камінь лапами, напружився. Земля затремтіла, а валун піднявся над його головою.
Ха! Легкотня!
Шустрик аж захоплено свиснув. Ну ти силач, Громе!
Друге випробування,
продовжив Базальт. Він показав на темний отвір у скелі.
Пройди скрізь печеру, вузьку й небезпечну.
Грім просунув голову всередину і почав пробиратися. Його широке тіло ледь проходило. Він застрявав. Каміння сипалось зверху.
Ой-ой, здається, я застряг,
бурчав він.
Тримай хвіст рівно, Громе,
крикнула Квіта.
Втягни живіт,
підморгнув Шустрик. Зібравши всю впевненість, Грім протиснувся назовні, весь в пилюці, але переможно заревів.
Я зробив це.
Базальт блиснув вогнистими очима.
І третє випробування.
На горі розкрився кратер, у якому вирував розпечений лавовий потік. У самому центрі світився червоний вогняний камінь.
Якщо зможеш дістати його, він твій.
Грім зробив крок уперед і зупинився. Гаряче повітря обпікало його морду.
Це небезпечно.
Пробурмонів він.
Ти ж казав, що найсильніший.
Підбадьорив його Шустрик.
А я знаю, у тебе вийде.
Пам'ятай, сила — це і відвага теж, м'яко нагадала Квіта. Грім глибоко вдихнув.
Я не відступлю.
Він підстрибнув на камінь, потім на інший, ближче до центру. Камені хитались, жар пік лапи, але він ішов уперто. Нарешті Грім простягнув лапу і схопив сяючий вогняний камінь.
Є!
Заревів він, тримаючи його над головою. Базальт завмер, його тіло почало тріскатись.
Ти довів, що твоє серце сильніше за моє кам'яне тіло.
Промовив він і розсипався на шматки, залишивши лише маленький чорний кристал. Грім стояв із вогняним каменем у лапах, але замість того, щоб лишити його собі, він підняв голову і сказав.
Я сильний не лише сам. Я сильний, бо ви поруч. Це наш камінь.
Шустрик закрутився в повітрі.
Ха-ха, наш Грім не тільки силач, а й справжній мудрець.
Квіта лагідно усміхнулася. Тепер ти справжній володар сили, бо поділив її з друзями. Усі засміялися. Грім гордо підняв вогняний камінь, і його світло засяяло над усією Динодолиною. Добраніч, сонечко. Казочка закінчилась, а завтра буде нова. Натисни палець вгору і спи солодко.